Привіт усім! Чий знак зодіаку Тельці. Сьогодні будемо дивитися, які важливі події чекають вас в другій половині липня, на що вам звернути увагу і яка порада для вас від карт. Не забувайте, будь ласка, про лайк для підтримки енергообміну і будемо дивитися. Події важливі. У вас ідуть по карті Лицар Пентаклей. Це говорить про те, що події у вас будуть насичені роботою. Для вас друга половина липня пов'язана з працею, з фізичною, загалом, з роботою, де потрібно приділяти багато часу, використовувати свої ресурси, час, проведений на роботі. Період буде без значних змін, все буде розвиватись планомірно, очікувано, нічого такого кардинального і нового не буде відбуватися. Тобто буде багато роботи, буде чим зайнятися, будете розвиватися, можливо, навчатися і рухатись в сторону свого прогресу. Можливо, навіть поїздка, відрядження по справах. І вам на цей період буде супроводжувати успіх у всіх ваших починаннях. І тому починайте щось нове, вкладайте в себе. І ця карта говорить, що ви рухаєтесь у вірному напрямку. На що вам звернути увагу, радять карти? Старший аркан Ієрофант говорить про те, що звернути увагу вам потрібно на новий досвід, на знання. Також набирайтеся досвід в тих людей, які успішні в тій справі, яка вас цікавить, в якій ви хочете розвиватися. Тобто добре буде ще зайнятися своїм навчанням, удосконалити себе, свої навички, свої вміння. Корисно знайти свого духовного наставника, який буде направляти у вашому розвитку вас. Також зверніть увагу на традиційний підхід у справах. І порада для вас. Шість жезлів говорить про те, що проявляйте свої лідерські якості, будьте лідером. Привертайте до себе увагу, будьте в центрі уваги, проявляйтесь, показуйте те, що ви вмієте людям, і не бійтесь. Проявляйте свої вміння, свої таланти, несіть їх в світ. Якщо не вистачає впевненості, карта радить, прокачайте свою впевненість, позбудьте своїх страхів публічно виступати, якщо у вас є такий страх. І радить, вірте в себе. Тому що, коли ви вірите в себе, тоді будуть у вас вірити всі. Я вам бажаю успіху і всього найкращого!
Важливі події, які чекають на вас по старшому аркану Башня. Не лякайтесь цієї карти, це просто карта показує енергії, які будуть відбуватися у вашому житті. Тобто зміни, це будуть зміни, зміни такі, які внутрішнього характеру, зовнішнього. Тобто все те, що не давало вам рухатися далі, щось заважало, тримало вас, можна сказати, на одному рівні, все це піде з вашого життя. Тобто друга половина місяця принесе вам якісь несподівані зміни, які змусять вас змінити звичний спосіб вашого життя. І почати по-новому діяти, по-новому робити щось. Від вас піде те, що заважало вашому розвитку, тому варто не лякатися, а навпаки, дозволити легко відпустити все непотрібне зі свого життя. На що ж вам звернути увагу? Ось так, вас я бачу у Діви дуже серйозна внутрішня трансформація. Взагалі ви кардинально поміняєте своє життя. Це може бути зміна вашої зовнішності, щось зміните в своїй зовнішності, зміните в щось в своїй діяльності, взагалі щось почнете нове, покинете все старе. Ви позбудетесь того, що вам заважало, і звернути увагу, ця карта говорить, карта 13 аркан Смерть, на те, що на ті незворотні зміни, тобто, що все старе піде з вашого життя, і після цього настане щось нове, щось краще. І зверніть увагу, що в другій половині липня саме час для трансформації і переходу на новий рівень. Тому, як порада, подивимося, як порада по шестірки монет, важливо підтримувати комунікацію з людьми, ділитися своєю допомогою, бути щедрими важливо, і з вдячністю платити за послуги, які отримаєте, і також з вдячністю приймати оплату за свої послуги. Підтримуйте баланс брати та давати. Це така головна порада для вас на цей період. Також просіть і вам допоможуть. Якщо вам потрібна підтримка, ви про це говоріть. І також підтримуйте тих людей, які потребують цього. І ця карта говорить, вкладайте. Якщо тут можна сказати, якщо будуть зміни, а зміни будуть, то ви вкладайте і йдіть в нове, йдіть в ці зміни. Ну і що ще важливого, я доклала карту щодо цієї трансформації. Ця трансформація для вас буде для того проходити, щоб ви навчились чути власні бажання, а не бажання, нав'язані соціумом. Тобто чути те, що ви хочете насправді, прислухатись до себе і робити вибір з точки зору свого бажання, а не схилятися на чужі поради, на чужі бажання. Ось для чого вам ця трансформація. Тому з легкістю відпускайте старе, ви побачите, для вас настане новий рівень життя. Тому успіхів вам і легкої трансформації. Важливі події будуть пов'язані у вас із вашою діяльністю, із справами в соціумі, з реалізацією, справами різних типів. Тобто друга половина липня по семірки жезлів говорить, що, вірогідно, буде багато справ. І треба буде прикласти достатньо зусиль, щоб справитись з ними. Можливі труднощі чекають, але ви з ними гідно впораєтесь. Тому впевнено відстоїте себе і свої ідеї, і усе у вас вийде. Не здавайтесь, саме головне. Зверніть увагу на ясність і прозорість, на те, що все має бути чесно і по закону. Тобто важливо звернути увагу на юридичні питання, на юридичні документи. Все має бути чесно, по закону, тобто наведіть порядок у справах. І пам'ятайте, що все, що ви зробили, до вас повертається, тому будьте чесними. В першу чергу перед самим собою і перед законом, духовним і матеріальним. Як порада для вас карта Блазень, нульовий аркан старший, говорить про те, що вам варто легко ставитись до всього, що буде відбуватись в цей період. Тобто відпускайте все старе, з легкістю йдіть в нове, ризикуйте. Бажано почати щось нове. Якщо вас щось лякає, все одно робіть крок у невідоме і на вас чекають приємні зміни. Тому я бажаю вам успіху.